Ти казав, що до цього ліжка йде бортик. Він йде в комплекті?
Е, ні, до деяких ліжок кутових, буквально дві-три модельки, в нас іде бортик в комплекті, до модельки Софі і, в принципі, до більшості його можна додатково замовити. Ось тут ставимо фотографію, як виглядає ліжко з бортиком, і це йде додаткова комплектація, якщо вона вам потрібна. І навіть якщо ви таке ліжко купили без бортика в нас, а потім його хочете дозамовити, без проблем відійшлемо новою поштою. Він супер легко кріпиться, от в цій частинці поставити собі, і дитинка не буде падати з цієї сторони. Бортик він взагалі там до певного віку, ну не знаю, до чотирьох років, до п'яти років, ну приблизно, поки дитина сильно може крутитися на ліжку. А так взагалі розмір сто двадцять на двісті такий великий, от на ліжку Софі, наприклад, що тут <laughs> як не крутися, ти все одно будеш на ліжку, все одно з нього не впадеш. Тому, якщо що, бортик є, можна дозамовити в такій самій тканині, як ліжко. Це ліжечко Софії йде півтора спальне, є вели-, є менше односпальне, і можна замовити величезними сто шістдесят на два або сто вісімдесят на два. В шапці профілю наш сайт SOLOHA точка ю а, там переходьте, дивіться ціни на інші розміри, і також телефон вказаний для консультацій та замовлення.